Які народні обранці жодного разу не прийшли на сесії Тростянецької міської ради і чи не порушують окремі політичні сили законодавство, продовжуючи діяльність? Ці питання обговорювали на черговому сесійному засіданні.
Депутати політичних партій ОПЗЖ та «Наш край» загалом не відвідують.
Наталія Ковальова, секретар Тростянецької міської ради, прозвітувала про роботу депутатів восьмого скликання у постійних депутатських комісіях та на пленарних засіданнях ради у 2024-му. Так, за її словами, у минулому році було проведено 3 сесійних засідань та 16 пленарних, на яких було прийнято 883 рішення. Але, на жаль, не всі депутати приймають участь у вирішенні важливих для громади питань.
Не секрет, і зараз ми бачимо ту саму картину, яку ми бачили у 2024 році, що депутати політичних партій ОПЗЖ та «Наш край» загалом не відвідують як депутатські комісії, хоча їх завчасно повідомляємо, і так само і пленарні засідання сесії міської ради. Це Поляковський Віталій Михайлович у 2024 році жодного разу не прореагував і не відвідав ні засідання депутатських постійних комісій, ні сесії міської ради. Бочкарьов Віктор Геннадійович також у 2024 році загалом взагалі не відвідував ні постійні комісії, ні сесії міської ради, взагалі не приймав участь у життєдіяльності нашої громади. Один раз я мала за честь бачити цю людину і попросила його, і повідомила про те, що ж сесії відбуваються, то людина зауважила, що йому не цікаво. Змінилися в нього погляди. Також Гулаков Юрій Іванович не відвідує жодного разу, не відвідував ні депутатських комісій, ні сесії міської ради. Жодного разу не відвідувала і Слабоспицька Інна Юріївна ні сесій, ні комісій. Дудник Юрій Олексійович, депутат політичної партії «Наш край», був присутній у 2024 році тільки всього на двох засіданнях постійних депутатських комісій та двічі відвідував сесію міської ради. Борисенко Інна Олександрівна, однопартійка Юрія Олексійовича з політичної партії «Наш край», була присутня у 2024 році всього на одному пленарному засіданні та відвідала одне засідання постійної депутатської комісії. Але хочу наголосити, що у відповідності до закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради зобов'язаний бути присутнім на пленарному засіданні ради, на засіданнях постійних депутатських комісій, і до складу яких він входить. Це є обов'язок і зобов'язаний, раз люди йому довірили, брати участь у вирішенні важливих Питань життєдіяльності нашої громади. Хоча картину ми бачимо.
Крім того, було озвучено проблему діяльності окремих політичних партій, які в Україні заборонені, але продовжують свою роботу, зокрема у громадах.
По-перше, було б логічно абсолютно, якщо ці депутати вважають, що вони не причетні до цієї політичної партії або іншого світогляду, ніж їхній, скажімо так, очільник області, написати заяву, вийти з депутатського корпусу, відхреститися. Ну, всі, кожен може помилитися в своєму житті, бувають моменти, але піти, да, з честю піти з політичної партії. А ми бачимо випадки, що навпаки тримаються за посвідчення депутатське, ну, можна на вулиці показувати його працівникам поліції там, чи ще когось, коли його затримують десь там на блокпосту, що він депутат і так далі. Розумієте? Ну, якби так всі відносилися депутати до функції, вже б депо не було. От просто примір для людей, які обирають дійсно і так далі, і голосують за ці політичні партії, вони їм мізки промивають постійно своєю роботою через мас-медіа і так далі. І, в принципі, бачимо, ця історія, вона, ну, із року в рік повторюється. Але для цього і ми і інформуємо зараз населення, в тому числі і вас, щоб люди побачили дійсно, хто є хто.
Втім, не всі депутати пасивні. Голова громади подякував тим, хто активно долучається до розвитку Тростянецької громади.
У нас жодного разу не були відсутні Андрющенко Інна Казимирівна, «Сила людей», Бова Руслан Юрійович, «Сила людей», Бондаренко Вадим Вікторович, «Сила людей», Бондаренко Ірина Вікторовна, «Сила людей», Бурлака Володимир Миколайович,
«Слуга народу»,
«Слуга народу», Гайдукович Роман Віталійович, «Сила людей», Ковальова Наталія Анатоліївна, «Сила людей», Аношка Юлія Анатоліївна, «Сила людей», Панов Микола Іванович, «Сила людей», Самодай Андрій Володимирович, «Сила людей», Синявіна Людмила Івановна, «Сила людей». Ну, там декілька депутатів були пару раз всього відсутніх по причинам чи хвороби, чи відрядження, але в принципі ми бачимо, що, ну, більш-менш можна було вирішити питання, завдячуючи присутності цих депутатів на сесії.
Юрій Бова запропонував направити відповідне звернення до Верховної Ради України.
В зв'язку з тим, що такі-то політичні партії не беруть участі в житті, ну, після заборони, да, в житті рад, в які вони обиралися, внести зміни, що якщо депутат без поважних причин, про які він должен повідомити, відрядження, там, хвороба і так далі, не вирішує, не з'являється, не приходить протягом там року і більше, позбавляти таких депутатів, внести зміни в законодавство, позбавляти таких депутатів права голосу на сесіях міської ради з відповідним коригуванням Кількості депутатів в Раді, тому що кворум вже вважається від сьогодні від більшої кількості, від 25 депутатів, не від 14, які сьогодні ходять.
Мандатів.
Да? Тобто якась реакція повинна бути суспільства на це все. Тому що якщо пішов депутат, ну він пішов і 5 років не ходить, далі що? На що його обирали люди? Але давайте ще одне. Тільки почнуться вибори, повірте, ви їх побачите. Побачите їх на сторінках газет, як вони бабушку переводять через дорогу, як вони роздають діткам якісь продукти харчування, яблуки, да, в школи завезуть там гризки, якісь там червиві чи не червиві там, і так далі. Тобто почнуть благодействием займатися і так далі, щоб знову його для чогось обрали. Невже у нас люди такі, що не можуть роздивитися, хто є хто і так далі. Тому от це питання, але знову ж таки, повторюся, реакція наша, можливо, звернення, бо вже давно в Верховній Раді обговорюється питання, погано, що немає якби волі, політичної волі. І фактично, якщо партія заборонена, що тоді їхні депутати взагалі роблять в міській раді? Взагалі, ну, числяться в міській раді. Якщо партія заборонена, то все, що з нею пов'язано, взагалом майно конфіскується, всі їхні повноваження припиняються. Тобто тут питання або припинити повноваження цих депутатів, які сьогодні в тому числі не відвідують сесії і так далі, внести відповідні зміни в кворуми відповідних рад, тому що для того, щоб забезпечити работоспособність органу.
Я собі записала.
Відсутність деяких депутатів на сесіях Тростянецької міської ради не залишилася поза увагою громади та керівництва. У той час, як одні ігнорують свої обов'язки, інші активно працюють заради розвитку громади.